Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо повідомив, що його країна вже відправила Україні першу замовлену систему П П О «НАСАМС». Вона має прибути в Україну до кінця поточного року.
Страшное оружие, вот с Путиным обсуждали. Но это бешеные деньги. Но жизнь же дороже. Мы же, конечно, будем поддерживать, будем помогать.
Трюдо також гостро висловився щодо залучення у війну Північної Кореї та запропонував скоординувати співпрацю в межах канадського головування у Групі семи у двадцять п'ятому році. Нагадаємо, що для того, щоб отримати систему «НАСАМС», був створений спеціальний план. Він полягав в тому, що Канада оплачує уряду Сполучених Штатів повну вартість цієї системи, а Сполучені Штати укладають договір про продаж техніки безпосередньо з Україною.
От чому, скажімо так, Російська Федерація поставила на паузу ракетні атаки і мордує щоночі дронами? От можна пояснити мотивацію і логіку цього процесу? І те, що особливою ціллю є останнім часом саме столиця і Київ.
Перше, треба сказати, що столиця завжди буде входити в особливе поле зору ворога, як би там не було, незважаючи на те, що вони не можуть зараз дістати безпосередньо військами і безпосередньо взяти в оточення столицю або захопити, чого би безумовно дуже хотілося б Росії, якби вони мали можливості. Але разом з тим атаки з повітря вони будуть залишатися одним із пріоритетних. Чому так відбувається? Це ж постійний, по-перше, спосіб тиску. Спосіб тиску на людей. Зрозуміло, чому? Тому що ми зараз входимо в осінній період. З точки зору психологічної і інформаційно-психологічної для ворога дуже важливо використовувати ось цей, ну, терор психологічний проти населення, тому що все це відбувається вночі, поспіль. Зрозуміло, що люди просто банально не висипаються. Зрозуміло при цьому, що вони мають працювати, щось робити і так далі. Друге, це те, що ворог таким чином хоче дезорієнтовувати і виснажувати П П О. Довкола Києва, зокрема, і не тільки. Можу сказати, що атаки на сьогоднішній день переважно відбуваються наступним чином. Вони відбуваються в три хвилі. Перша хвиля – це йдуть дешеві дрони, які просто летять в руслі річки Дніпро і не несуть взагалі боєзарядів. Тобто вони йдуть як цілі оманливі. Але ж, розумієте, на радарі точно не скажеш, чи це ціль з бойовим наповненням і чи ні. І тому, тому треба збивати. Тому відпрацьовують наші сили, наші реби і по ним. Далі ці дрони йдуть фактично, вони йдуть в переміжку, і особливістю тих дронів, які йдуть без бойової частини, є те, що вони можуть кружляти, намотувати коло, як ми бачимо, довкола столиці або в області і так далі. І потім уже десь в переважній більшості четвертої до восьмої ранку йдуть в основному партії з бойових дронів.
власне кажучи, такий небезпечний період. Тому мета виснаження української системи П П О, вона теж є на порядку денному. Ну і наступний момент. Це все ж таки дешевше, ніж ракети. Ракети стають все більш дорожчими, тому що компоненти для них на зовнішніх ринках все важче здобувати, і вони все більш ростуть в ціні. Розумієте, з кожним разом, коли додаткові санкції запроваджуються проти тих чи інших компаній, це, на жаль, ще не означає, що Росія не може купити елементи для ракет. Вони купують, але їх ціна значно зростає. Вони стають дорожчими, ланцюжки постачань стають складнішими. Ну і на завершення. З військової точки зору, якщо говорити, то багато чого з підготовки до масштабних ракетних ударів у Росії вже виконано. На території її аеродромів, на території її летовищ, і вони просто продовжують накопичувати ракети. Чому їх не застосовують безпосередньо зараз, це, можливо, питання не тільки у військовій площині.
Олександре, і запитання щодо ракетних атак. Да, фактично ми не спостерігаємо такої ракетної масованої атаки по всій Україні, ну, порахували так, що з двадцять шостого серпня, тобто впродовж осені. Варто, варто це розуміти, що Росія накопичує цей ракетний потенціал, аби от буквально найближчим часом, враховуючи похолодання, враховуючи опалювальний період, початок, лупанути по Україні.
Я можу сказати так, що е, потенціал він постійно накопичується, тому що час іде, і зрозуміло, що чим більше часу проходить, тим більше часу є у Росії виробити ракети, які вони потенційно можуть застосувати проти енергетичних інфраструктурних об'єктів на території України. А, тому, але в той же час і Україна теж цей час не гає даремно, тому що ми теж накопичуємо наші сили і ресурси. Звичайно, хочеться в більшій кількості, але поступово, поступово, крок за кроком для того, щоб зміцнити наш щит П П О. А знову ж таки, чого чекає Росія, зараз сказати важко, тому що те, що в них підготовка триває, і в них, в принципі, вже є певні можливості для того, щоб ці удари завдавати, вони вичікують, чого точно, чи то того, щоб завдати більш масштабних ударів і зробити три-чотири атаки, але дуже масштабними, чи з інших причин, зараз сказати важко.
А наскільки готові відповідати ми своїм потенціалом на ці ракетні атаки?
Я постійно під...
Тут я, тут я хочу, і тут я хочу дати якраз і допомогу партнерів, тому що от буквально а, перед ефіром з'явилася заява Володимира Зеленського, це щодо фронту, що партнери активізувалися і там без конкретики, що надходять, надходять а, необхідні а, необхідна допомога для фронту.
А потім президент конкретизував і про НАСАМС, який Канада Україні так само передає, це система П П О. І не тільки, дійсно, додаткові системи ми отримуємо. Німеччина, Айріс-Т Ес Ел Ес і Айріс-Т Ес Ел Ем. Це те, що публічно було оголошено, відомо і вже є у нас додатково на озброєнні. Ми чекаємо, що буде пришвидшено і завершено, фіналізовано рішення саміту НАТО цього року в Вашингтоні, яким передбачено постачання систем «Петріот» і САМП-Т додаткових, які здатні протидіяти балістичним ракетам. Тобто це все ще на порядку денному. Сподіваюся, що ці рішення будуть виконані, але те, що українські системи П П О посилюються, і це помітно так. Але при цьому це ще, на жаль, недостатньо, але певний прогрес в цьому питанні він, звичайно, є.
Да, тому що я пригадую, буквально <clears throat> днями минулого тижня Володимир Зеленський якраз сказав, що жодна з обіцяних систем протиповітряної оборони, те, що нам обіцяли на саміті НАТО, ще Україна не отримала. І про ситуацію на фронті, це найболючіше зараз, можливо, а певною мірою найнезрозумілі, найнезрозуміліше, неприйнятніше, те, що не хочеться сприймати, коли дивишся на карту Deep State, коли чуєш офіційні зведення Генштабу, коли чуєш військових, які говорять, що а, ворог, ворог тисне, ворог кидає резерви, і ми а, бачимо, як ми втрачаємо українські території, головне, а ми а, втрачаємо наших людей. Наскільки критичною є ситуація на фронті і від чого залежить подальший її розвиток? Я б не хотіла сюди ще кидати питання мобілізації, але все одно впливають на емоції, скажімо так, дипломатично і заяви і народних депутатів щодо народних депутатів, військових щодо мобілізації, да, тому що вже там почало звучати слово навіть капітуляція. Якщо там а за декілька місяців найближчим часом не буде мобілізовано сто шістдесят тисяч, хтось каже п'ятсот тисяч, да, то Україні загрожує капітуляція. Досить такі емоційно наповнені заяви, і це на тлі того, що ми спостерігаємо безпосередньо на самому фронті, те, що ми можемо бачити.
Значить, покроково, поступово, поетапно.
Так, так.
Перше, що стосується питання мобілізації. Для того, щоб відповісти на це питання достеменно точно і сказати про те, нам потрібно п'ятсот тисяч, вісімсот, ну якщо ми не виходимо з офіційно. Офіційна інформація у нас сто шістдесят тисяч.
сто шістдесят, так.
Протягом трьох місяців, я думаю, це складно, все ж таки треба більше часу. Але мова а, про таке йде. Далі, що стосується оцінок, які лунають, ми не можемо достеменно оцінити необхідну кількість, не знаючи а, задуму застосування Збройних сил України на найближчий період часу. А ця інформація є таємною. Відповідно, ми можемо робити тільки попередні висновки, узагальнення. Перше, Знову ж таки, поетапно. Перший етап, чого нам треба досягти, це зупинити наступ ворога. Я сподіваюся, так обережно скажу, що десь на січень місяць, на першу половину січня, ймовірно, це вдасться зробити, якщо ми будемо отримувати всі пакети допомоги від Заходу, якщо активізується зараз так надання допомоги, як сказав президент. Другий момент. В рамках цієї стримуючої операції, яку ми проводимо, війська будуть діяти так, як вони діють зараз, тобто зупиняти ворога, завдавати втрат, але при цьому дещо відходити. Курахове і Покровськ, і Курська область – це три напрямки зараз пріоритетних для ворога, де найближчі два місяці будуть розвиватися дуже запеклі непрості бої. Звичайно, для того, щоб зупиняти ворога, нам потрібно поповнення додаткові сили, крім озброєння. Зараз формуються бригади, вони проходять відповідно злагодження, але так само важливо їх укомплектувати зброєю. Після того, як ми досягнемо першого етапу, можна буде говорити про наступні етапи, як то контратаки на окремих ділянках, контратаки на території Росії чи будь-що інше. Ми зараз виходимо з того, що перед Збройними силами стоять ось ці першочергові завдання і загально, скажімо так, загальний настрій на те, щоб ці першочергові завдання виконати і зупинити просування ворога.